Збройні сили України знищили ворожий човен разом з окупантами. А перед переглядом новини підтримайте наш канал. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та напиши будь-який коментар нашим Збройним силам України. Розвиваємо український контент разом. Українські захисники завадили диверсантам висадитись на один із островів у дельті Дніпра. На південному напрямку ракетно-артилерійські підрозділи Збройних сил України за добу виконали понад 70 вогневих завдань та завадили російській диверсійно-розвідувальній групі висадитись на одній із островів у дельті Дніпра, знищивши ворожий човен разом із особовим складом. Про це оперативне командування «Південь» повідомило у Фейсбук. За даними командування, у результаті бойової роботи українські захисники знищили 10 російських військових, 2 ворожі безпілотники типу «Орлан-10», станцію радіоелектронної боротьби, а також протитанковий ракетний комплекс і крупнокаліберну артилерійську гармату-гаубицю загарбників. Друзі, дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, йдемо до перемоги.